Куштую те, що ніколи не куштувала, і сьогодні буду пробувати королівські фініки в бельгійському шоколаді. Коли я побачила цей десерт, я зрозуміла, що я просто мушу це спробувати. Отже, починаємо. Перший в нас королівський фінік з карамельним сиром в молочному шоколаді. Це прям дуже-дуже смачно. Це дуже солодко, це дуже шоколадно. Шоколад хрумтить. При тому цей дуже ніжний смак. Коротше, я просто в захваті. І тут же я знала, що я з'їм всю коробочку зараз. Ну а що там їсти, правильно? Другий у нас королівський фінік з дубайською начинкою в молочному шоколаді. І ось це прям дуже смачно. Оце я розумію, дубайська начинка. Супер фісташкова, супер хрустка. Ось таких я би реально могла з'їсти, я не знаю, скільки штук, десять взагалі зараз. Наступний коштуємо королівський фінік з кокосовою начинкою в білому шоколаді. По смаку, ну це тупо баунті.
Ну,
Я взагалі в шоці, наскільки це смачно. Це типу ніби як і цукерка, ніби як і десерт. Наступний коштуємо королівський фінік з фундуком, солоною карамеллю з кокосом. А зверху це попкорн в молочному шоколаді. Ну, те, що це смачно, я вже казала, мені трошечки нагадував снікерс. Коротше, ну це просто вау, особливо на подарунок. Замість якоїсь банальної шоколадки, ну мені здається, взагалі це дуже класна ідея. Наступний, самий цікавий, як на мене, це королівський фінік з сиром дорблю в молочному шоколаді. Тих, хто обожнює дорблю, це буде взагалі бомба, тому що там всередині просто величезний шматок дорблю в поєднанні з шоколадом, з фініком. Ну, це, це дуже смачно, це дуже смачно, особливо для тих, хто обожнює дорблю. І останній в нас королівський фінік з арахісом, мальцедонською сіллю в чорному шоколаді. Цей, до речі, мені також нагадував снікерс. Це дуже смачно, поєднання солодкого з сіллю. Ну, це дуже смачно. Рецептори просто в шоці. Коротше, я впевнена, що неодноразово буду замовляти ще. Де можна замовити саме такі фініки, я також залишу вам обов'язково скрін. Мої фаворити це, мабуть, з дорублю, а також з дубайською начинкою.